Так, хлопці зараз будуть пробувати запускати. Привіт. Так, показую, які хлопці роблять проекти. Це два німці, які приїжджають в Україну. Один вихідець з України і які е, цікаві тачки строять. Це, хотів сказати, москвич, Opel, Opel, Opel тридцять сьомого року.
Ні, <laughs> Opel, Opel.
А це як?
Єрас сімсот шістдесят два В дев'яностого року, єреванський.
Єреванський. Баркас лупить під двісті кілометрів. От отакий номер. Хто знає, приходить штраф е, чи не приходить, напишіть. Ти рік, що ти е, тут ремнів не було?
Ні, ну вони ніколи не були. Це єреванський.
Ага.
Він там,
Ну так, да, там, е, там людей не жалко було <laughs> в дев'яностих роках.
в принципі, ну, то, в принципі, він, він не, його не будували для європейського району, я так думаю.
Ну, ринку, да, да.
Ну, бо там нема тих законів.
А в Совєтському Союзі людей було багато, хай вмирають, якщо що, другий сяде за руль.
Ну, да.
<laughs> Ну, що за, на що ті ремні придумувати?
Але